Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! На вулиці зима. І що ж може бути приємніше за невимушене чаювання? Знайшов в тіктоці продавця китайського чаю, вирішив спробувати і відкрив для себе різноманіття пуерів. Є шен пуер, шу пуер, це зелений і чорний китайські чаї, ферментовані. Ось такий набір, двадцять п'ять видів різноманітних чаїв. Надзвичайно цікаві пакування. Китайськ-, китайцям треба віддати належність. Є перелік. З цього всього я вже попробував три. Зелений ось цей білий чай Баймудань дуже сподобався. Ну, схожий на звичайний зелений, такий всім звичний. Це пресований ферментований китайський чай. Один з них, одні зелені, другі чорні, з різними добавками, з рисом, з мандарином, з трояндою. Але що цікаво, що при виготовленні не використовуються хімічні добавки. Тобто ось тут спресований чай з шматочками шкуринки мандарина. Може, не саме не в цьому, в іншому, але що здивувало, що нема, не було того звичного хімічного смаку мандарина. Була шкуринка мандарина разом з листям чаю. Заварюється кілька хвилин. Це порція десь на гра-, на мілілітрів триста, на дві кружечки. Поки я дуже задоволений самою процедурою. Кожен чай інакший. Пити потрібно не поспішаючи. Ну, коли ми завершимо це все чаювання, звичайно, я напишу враження, кому буде цікаво, про кожен, можливо, смак, але повірте, що це вже цікаво пробувати інші смаки китайського чаю. Він дещо відрізняється від звичного чорного, бо він ферментується там з додаванням всяких бактерій, грибів, різні періоди того ферментування. Потім пресується, кажуть, що він має тонізуючу дію. На даний момент я дуже задоволений, кому цікаво, в коментарі я напишу продавця, хоча купити можна будь-де. Але мені, мене підкупила ось такий набір з великою кількістю різних смаків. Причому цей чай має витримку. Багато з, декілька з них мають витримку майже десять років. І це вважається, як, як і у сирів, що позитивно впливає на їх смак та аромат. Тому відкривайте для себе смак китайських чаїв, приємного чаювання, успіхів та щедрих врожаїв.